Всіх на каналі Сімейні Традиції. дванадцятого червня православні віряни за новим церковним календарем згадують преподобного Петра Афонського. У народі день дістав назву Петро Капустник. Чому Петро Капустник? З цього дня вже закінчували посадку овочів і зернових. Але капусту садити ще дозволялось. Вважали, що після дванадцятого червня всі зусилля підуть на нівець. Перший після трійці четвер у народі називався Русальним, Нявським, Великоднем. Працювати в цей день заборонялось. Особливо остерігалися полоти картоплю та щось садити, бо все посіяно на русальний день висохне. У багатьох регіонах України в цей день поминали небіжчиків, але тих, хто помер не своєю смертю чи вчинив самогубство. Вірили, що цього дня русалки начебто ходили лісами, полями, левадами, луками та навіть заходили у села, вчиняючи різноманітні забави та веселощі. Зваблювали поодиноких дівчат та хлопців і, заманивши їх, змушували виконувати різноманітні плотські справи, людські забаганки, любощі, кохання тощо. Це єдиний день року, коли вони перетворювались у людську подобу і споживали звичайну їжу. Подекуди до цього дня в лісах робили гойдалки, спеціально для нявок та русалок, аби вони забавлялися та людей не чіпали. Цього дня селяни просто неба готували усілякі страви та частувалися. У деяких регіонах на підвіконня клали гарячий хліб, вважаючи, що від пари та запаху русалки будуть ситі. На русальний Великдень діти та молодь не виходили за межі села. Лише жінки з чоловіками, зодягнувшись у святковий одяг, йшли в поля, влаштовуючи частування з різноманітними забавами, а потім розносили їжу на межі нив для русалок. Дехто з найвідважніших дівчат таємно йшов до лісу, несучи сплетений з живих квітів віночок. Вважалося, оскільки русалки люблять ходити в таких прикрасах, то неодмінно приймуть його, а дівчині допоможуть вдало вийти заміж. Проте не забували прихопити з собою любистку чи полину, як оберіг. Підсумовуючи, русальний Великдень був своєрідним апогеєм русалій, важливою частиною зелених свят, великого літнього свята вшановування природи та померлих предків. Опісля цього дня зеленосвятські народні гуляння починали збавляти темп. Останнім акордом русального тижня були розігри, тобто проводи русалок, котрі відзначалися у перший понеділок Петрівки.
дванадцятого червня – день пам'яті Петра Афонського, якого ще називали Петро Поворот. Почасти через назву цього дня предки не рекомендували надягати темні речі, щоб сонце не образилося. Щоб рік був вдалим, потрібно одягати в речі жовтого, помаранчевого або червоного кольорів. За повір'ями, в цей день не можна лягати спати до заходу сонця. Наші прапрадіди вірили, що в іншому разі бажанням не судилось збутись. Якщо ж відразу після настання дванадцятої години ночі вимовити загадане вголос, можна розраховувати на успіх. Вагітні не повинні в цю суботу дозволяти кому-небудь чіпати свій живіт або слухати ворушіння малюка. Виняток тільки лікарі. У народі попереджали, інакше дитина виросте занадто довірливою. Господиням заборонено готувати перші страви не з риби. Якщо не послухатись цієї народної поради, незабаром доведеться за щось виправдовуватись. Так вважали предки, називаючи цей день ще й Петром Рибалкою. Тому сьогодні добре йти на риболовлю, буде хороший улов, а потім приготувати рибний суп. Юшку, до речі, потрібно готувати в будь-якому разі, навіть якщо улов буде з магазину. Біла риба в страві до білої смуги в житті, червона до кохання. А якщо з останньою ложкою загадати бажання, то воно збудеться. За прикметами дня судять, яким буде літо і врожай. Роса ввечері випала, все літо буде спекотним. Світанок ясний до гарного сінокосу. Дощ пішов, негода не дасть прибрати сіно. Що не можна робити дванадцятого червня? дванадцятого червня, як і в інший день, церква не вітає лайку, плітки, наклеп, жадібність, заздрощі та зневіру. Народні прикмети не радять цього дня одягати одяг чорного кольору, щоб не відлякати щастя, а також позичати сіль віддаси достаток. Вважається, що давати цього дня будь-кому щось з дому погана прикмета, але якщо самі вирішили щось дати або подарувати людині, то це навпаки добре. Не рекомендується дванадцятого червня купувати посуд, тому що вважають, що довго він не прослужить. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анна, Андрій, Арсеній, Іван, Марія, Онуфрій, Петро, Степан, Тимофій і Юліан. До зустрічі в нових відео!